Хочу почати якраз із того, що воєнний стан породив у нас і більше кримінальних проваджень, які стосуються і пов'язані з домашнім насильством. За даними статистики, які я знайшла тільки в доповіді голови Національної поліції, за останній рік п'ятнадцять відсотків, на п'ятнадцять відсотків зросла кількість випадків домашнього насильства. І тут війна нам також зробила свій такий в лапках подарунок негативний. Чому це відбувається? Саме розгляд кримінальних проваджень і розгляд адміністративних справ, і розгляд судами цивільними клопотань про обмежувальні приписи вже став для нас звичним після того, як ратифікована була і Стамбульська конвенція, і після того, як Верховна Рада ухвалила закон про зміни до законодавства, бо ратифікація у нас відбулася після того. Багато Верховний суд зробив для того, щоб узагальнити таку практику. Є в нас огляд, як поки що це не узагальнення, огляд дайджест такої практики, який показує нам, як ця практика міняється, з, наприклад, період з дві тисячі сімнадцятого, коли зміни в законодавстві відбулися, до нинішнього часу. Я би якраз хотіла по своїй темі зупинитися щодо питань застосування і кримінального процесуального права, і взагалі процесуального права, і саме в умовах війни. Така велика кількість випадків домашнього насильства, складення адміністративних протоколів, звернення до суду із кримінальними обвинувальними актами в кримінальних провадженнях пов'язана з тим, і збільшення її пов'язано з тим, що дійсно зараз кожен із нас переживає певну травму, і як правники, ну як все населення, і той же ж суддя, він відчуває на собі оцей тягар війни. Тому, коли вчиняються такі злочини, коли людина вдома, і особливо збільшилась кількість щодо військовослужбовців, які повертаються додому, і в них також є сильна психологічна травма, посттравматичний синдром. І тому ця, це питання зараз стало дуже актуальним. І суддям, і тим поліцейським, які складають протоколи, і судді, які розглядають ці справи, повинні враховувати фактори з двох сторін. З одної сторони, умови, що треба захистити згідно закону потерпілу особу, звичайно, а з другої сторони треба з'ясувати і причини того, чому таке, чому таке відбулося. За нашими, за нашою практикою, процесуальний закон ми коли застосовуємо і, і аналізуємо докази, які підтверджують чи не підтверджують винуватість особи, ну, почнемо з кримінальних проваджень. Самих проваджень по сто двадцять шостій значком прим. Кримінального кодексу України не є дуже багато. Більше це є адміністративні правопорушення, передбачені КУАПом. Питання розмежування цих двох складів правопорушень вже не стоїть. Більше проблемних питань стоїть щодо застосування саме того положення закону, який регулює ще додаткові заходи, які вживаються для захисту згідно закону України про запобігання протидії домашньому насильству. Заходи, які передбачені в цьому законі, передбачені в Цивільно-процесуальному кодексі, передбачені в Кримінально-процесуальному кодексі і які передбачені тільки в законі. Ті заходи, які передбачені тільки в законі, процесуально приймає ці рішення, тобто терміновий заборонний припис застосовує той поліцейський, який виїжджає на місце події. Ми знаємо, що є спеціалізація у поліцейських, у прокурорів щодо розслідування справ, пов'язаних з домашнім насильством. Такої спеціалізації нема, ну, я так думаю, в захисників нема, в адвокатів, і в суді також немає. Що, на мою думку, є трошки недопрацюванням і негативом. Чому? Все огорну, об'ять, огорнути все, всі теми неможливо. Бути спеціалістом у всьому важко, а бути спеціалістом по певних категоріях проваджень і розглядати, наприклад, як у нас у Верховному суді, ми зробили спеціалізацію, вирішили зборами суддів зробити спеціалізацію в Касаційному кримінальному суді антикоруп... розгляд корупційних справ. Тобто ті справи, які йдуть після рішення антикорупційного суду, які ще залишилися в судах першої інстанції. І ця спеціалізація триває, наприклад, три роки і е, йде почергово. Перша палата, друга палата і третя палата. Це не означає, що інші справи ми не розглядаємо. Але ми, коли розглядаємо справи такої категорії, так само, як оце по домашньому насильству, на мою думку, би було дуже добре, бо це, без, це сприяти і сприятиме єдності судової практики. Аналогічно можна сказати таке і про суди, наприклад, апеляційної інстанції. В чому тут процесуа... питання застосування норм процесуального права? Перше, це питання, які стосуються явки учасників, явки самого порушника. Адміністративне, по адміністративній справі по КУАПу явка є обов'язковою. І питання в суді виникає, що треба забезпечити явку особи і застосувати процесуальний привід, якісь заходи процесуального примусу. У цивільному процесуальному кодексі дуже багато є таких клопотань, заяв про застосування таких заходів, незалежно від наявності кримінальних проваджень чи, чи притягнення до адміністративної відповідальності. І суди цивільної юрисдикції, як на мою думку, дуже також відповідально відносяться до цього, і дуже багато є в нас рішень, які не тільки застосовують ці заходи, але буває, що і відмовляють застосування, тому що якщо нема підстав. І там також процес дуже скорочений, це в порядку окремого провадження. І якраз окреме провадження дозволяє дуже швидко, двадцять сорок вісім годин воно має бути розглянуто, дуже швидко це розглянути, але потрібно, звичайно, суддям і сторонам, які беруть участь в цьому процесі, дуже швидко оцінити всі ці докази. Оцінка доказів, які надає, які долучені до клопотання, має дуже важливе значення і має важливе значення застосування не або кількох заходів обмежувальних, або, наприклад, відмова в застосуванні, то тоді обґрунтування цього рішення. Ці рішення, я знаю, що є зараз законопроект, я про нього теж хочу сказати, який розробляється для того, щоб, бо, для того, щоб вдосконалити ці процесуальні норми, зокрема в Ц П К, оскільки, ну, на думку розробників законопроекту, вони вважають, що суди деколи мотивують свої рішення тим, що немає провадження кримінального, немає провадження адміністративного, і тому нема підстав такий обмежувальний припис застосовувати. Я думаю, що це трошки таке хибна позиція деяких суддів, тому що наявність таких проваджень не є умовою. Умови – це є ризики, наявність не проваджень судових чи кримінальних чи адміністративних, а наявність ризиків, які можуть в майбутньому привести до повторного вчинення таких домашнього насильства. Також щодо кримінальних проваджень. Коли ми починали і застосовували норми, ну, вже, будемо казати, змін до закону, їх вже новими не назвеш, думали, як це має виглядати, систематичність, оскільки різниця між адмін і, і кримінальним – це є систематичність. Чи потрібно, щоб притягати до відповідальності особу за три випадки, бо система – це три і більше. Чи треба, щоб була постанова, чи не потрібно? Ну, починали з таких міркувань. Зараз І Верховний суд вже має рішення Об'єднаної палати, де Об'єднана палата сказала, що це не є обов'язковим. Суд, суд має встановити тільки, чи були такі випадки, чи така система раніше, чи об'єднані вони були одним умис-, одним єдиним умислом, а також чи був там спеціальний суб'єкт. Дуже хороший критерій – це спеціальний суб'єкт. І питання, ці спеціальні суб'єкти, як ви знаєте, визначені в законі України про запобігання і протидію домашньому насильству, це члени сім'ї, колишні члени сім'ї, і там перед, перелічені прямо, які, хто відноситься до таких членів сім'ї. І, на мою думку, якраз відмежування отих кримінальних проваджень, які пов'язані з домашнім насильством, це не тільки сто двадцять шоста значком один Кримінального кодексу, а й інших кримінальних проваджень, які так і в законі написано, пов'язані з домашнім насильством. Тому сама сто двадцять шоста кваліфікується, коли є домашнє насильство, а коли є, наприклад, умисне вбивство, умисне заподіяння тілесних ушкоджень, але вчинене саме щодо спеціального суб'єкта, члена сім'ї, який, наприклад, до того вже притягався або не притягався до відповідальності. Тут виникає кілька питань. Чи буде тут ідеальна сукупність, чи буде це сукупність двох статей, і, наприклад, сто двадцять шостої значком один і сто двадцять першої, як це має бути обґрунтовано. Ну, це вже питання більше не процедурне питання закону України про кримінальну відповідальність, але воно має безпосереднє відношення саме до, до теми домашнього насильства. Також я би хотіла ще зупинитися на розмежуванні гендерно зумовленого насильства і домашнього насильства, оскільки за конвенцією, за Стамбульською конвенцією, фактично це два різні види насильства. І деколи можна сказати, що, ну, мотивуючи відсутність складу злочину, складу кримінального правопорушення домашнього насильства, кажуть, ну, не доведено, що це було гендерно зумовлене. Це інший вид насильства, і тому, ну, треба завжди це враховувати. Також процесуально, коли досліджувати докази, і коли ми їх досліджуємо, завжди звертаємо увагу, чи не було свідком насильства дитина. Чому для це важливо? Тому що також за конвенцією, якщо дитина є свідком насильства, це вона, дитина вже є потерпілою і автоматично набуває такого статусу потерпілої, і це вже насильство буде також вважатися вчиненим як, як домашнє насильство, якщо це було домашнє насильство.
Щодо видів, видів покарання. Важко сказати, що є дуже багато суворих покарань. В основному це виправні роботи, арешт, якщо вже е, такі обмеження волі. Але саме коли застосовують покарання, яке стосується звільнення, е, обмеження волі чи позбавлення волі і звільнення відбування покарання е, застосуванням статті сімдесят п'ятої, то виникає питання застосування обмежувальних заходів, які якраз до цієї категорії застосовуються. І е, ці, ці обмежувальні заходи включ-, є кілька видів, але в основному е, такі дуже мало його застосовується. Я думаю, що це в майбутньому має бути виправлено, оскільки на місцевому рівні, на державному рівні розроблені різні програми для кривдників. І ці програми деколи необхідні тій людині, особливо з чого я починала, особливо тим, які отримали травму, в них є посттравматичний синдром. І ці програми би допомагали особі покращити свій психологічний стан, зрозуміти свою поведінку, і в майбутньому це би було як спосіб запобігання вчиненню домашнього насильства. Тому саме цей, цей вид обмежувальних заходів є за ним майбутнє, і він має бути більше, більше застосовуватись, більш частіше застосовуватися судами. Я думаю, що в мене по часу, бо щось ніхто не контролює п'ятнадцять хвилин.
Ваша честь, це дуже складно. <laughs>
Дякую.
Ну, я справді хочу сказати велике дякую вам і пану Олегу за те, що ви відвідуєте форуми. Адвокатській спільноті надзвичайно кожного разу цікаво слухати суддів, от чесне слово. Кожного разу ми отримуємо для себе трошки більше інформації, тому що тут ви можете висловити якісь свої думки, які ви ніколи не висловлюєте в судових засіданнях, а тільки в своїх рішеннях. Тому щиро вдячна, дійсно по часу ми маємо переходити до наступного спікера. Якщо ще щось хочете додати. У нас є запитання з залу. Да. Передайте, будь ласка, мікрофон.
Марта Шевчук. Запитання полягає в наступному. <clears throat> В ході своєї доповіді ви озвучили таку ідею, що потрібно там створити спеціальні вимоги до суддів, які будуть розглядати кримінальні правопорушення, пов'язані з домашнім насильством. У нас функціонує цей інститут, але функціонує лише щодо неповнолітніх осіб з зрозумілих причин, через те, що вони є в вразливому психологічному стані і так далі. Ну і щодо високопосадовців, так, це президент, народні депутати і всі інші члени, передбачені чотириста вісімдесятою Кримінально-процесуального кодексу.
Ну, але це є виняток засади рівності перед законом і судом. Оці додаткові гарантії, коли суддя, до судді ставляться спеціальні вимоги, це додаткова гарантія саме до осіб, які виконують особливо важливі функції держави, і до неповнолітніх осіб зрозумілих причин. Чим ви обґрунтуєте свою позицію, для чого потрібно такі додаткові гарантії для суддів, які розглядають саме цю категорію справ, пов'язаних з домашнім насильством? Друге питання, якщо можна. Ви повідомляли про те, що зборами суддів створюються колегії, які розглядають корупційні кримінальні правопорушення і так далі, і так почергово, так легше, менше навантаження і тому подібне. Мене цікавить ваша позиція щодо ситуації, яка була доволі поширеною в Україні, коли зборами суддів приймалося рішення про те, що у випадку, якщо неможливо сформувати колегію в апеляційному суді для розгляду кримінальних справ, залучалися судді з цивільних палат. Ви вважаєте, такий підхід і, в принципі, чи збори суддів можуть уповноважені вирішувати це питання? І чи це рішення відповідає вимогам, які ставляться до законного складу суду і до суду, встановленого законом, яке гарантоване частиною першої статті шостої Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод? Дякую.
Дякую. Я два питання. Перше питання по моїй темі. Спеціалізацію, коли я говорила щодо спеціалізації, я не мала на увазі зміни в закон. Я якраз мала на увазі зборами суддів. І не в всіх судах, а, наприклад, це можна зробити в кількох, щоб апробувати це. Бо ми мусимо розуміти, чи дасть воно якийсь результат, чи не дасть. Тому що збори суддів, коли приймають таке рішення, це не означає, що судді будуть розглядати тільки цю категорію. Вони будуть розглядати і інші, але будуть мати цю. І, як на мене, розгляд суддями, які будуть спеціалізуватися, так як, наприклад, я спеціалізований суддя по неповнолітніх вже багато років. Я цим питанням займаюся, і я знаю це законодавство, і, і мені легше розглядати, наприклад, ніж тому судді, в кого нема, ну, ці умови не дотримані, нема десять років стажу, і він не може бути спеціалізованим суддею по неповнолітніх. Щодо корупційних справ, які ми розглядаємо, і щодо повноважень суддів, чи це не буде спеціалізація порушенням права на суду, визначений, створений відповідно до закону. Якщо буквально так читати, як ви розказали, і буквально читати закон, то так і подумаєш, суд відповідно створений до закону. До закону у нас створено Верховний суд. І як, як тоді Верховний суд може розділятися на палати, на е, Колегії. По якому принципу? Хто має ці колегії створити? Я маю в Верховну Раду подати подання, щоб мені Верховна Рада створила колегію для розгляду справи, бо тоді буде суд відпові... створений колегія суддів відповідно до закону? Ні. Для, для цього в нас існують збори суддів як вид суддівського самоврядування. Бо є врядування, самоврядування. І в повноваженнях зборів є така можливість створити, наприклад, перевести суддю з кримінальної юрисдикції в цивільну. От щодо, і плавно переходжу до цивільної і кримінальної. Склалась така ситуація, що суддів немає зараз в апеляції. В апеляції сорок відсотків десь біля.
Направлення, інститут направлення з одного суду апеляційної інстанції інший також існує. Це чітко передбачено, якщо неможливо утворити колегію суддів.
Ну, ми і направляємо це. Верховний суд, ми такі справи розглядаємо кожного дня. З одного суду до іншого. Але це дуже не, не дуже е, добре для учасників процесу, для тих людей, які мусять їхати з одного району.